Вітаю всіх на каналі Містерія Сьогодення. Розпочива... Розпочинаємо нову загальну енергію на цей тиждень з понеділка по неділю. Так, давайте побачимо. Для всіх, хто вперше на моєму каналі, тому що за минулий тиждень додалися ще нові люди. Що таке загальна енергія? Це загальні процеси, які стосуються особистого розвитку у відносинах і у сфері діяльності. Тож, давайте побачимо, що буде відбуватися на цьому тижні, що нам підскажуть карти. Перша карта. Дурень. Оновлення. Цей тиждень дає нам можливість розпочати щось нове, оновити старе. Ну, наприклад, чого це може стосуватися? Це може розпочати нові знання, щось нове вивчати для себе, започаткувати нові звички. Наприклад, дуже така розповсюджена звичка, яка постійно не може укорінитися в життя, це там вставати рано вранці, робити зарядку. Вона необхідна? Необхідна. Важко її втілити? Ну, достатньо важко. Тобто дурень нам каже про те, що на цьому тижні у нас починаються нові процеси. Це може бути дуже такі глобальні зміни в житті, це може бути розпочаток нового щось, нова робота, нова діяльність, нові відносини, натхнення кудись поїхати навіть. Тобто онулення, щось йде для того, щоб оновитись або розпочати з нуля. І на дні колоди у нас тут ще старший аркан Світ, який каже про те, що це буде тривати такий достатньо довгий період часу. Тобто це якийсь ще циклічний процес. Ну, наприклад, як навчання, там воно може тривати певний проміжок часу. Так, поїхали далі. Що там буде далі відбуватися? Тобто перший старший аркан у нас є. Далі. Охо-хо. Диявол. Щось у нас сьогодні старші аркани прям. І ще один старший аркан. Це цікаво. Таку комбінацію старших арканів я бачу вперше. За всю мою практику. Дурень, диявол і страшний суд. Що там на дні колоди?
Е, є таке в мене відчуття, зараз пірнаючи в цю комбінацію, навіть, <laughs> як бачите, навіть колоду поставила в сторону, пірнаючи в цю комбінацію, в мене є таке чітке відчуття, що цей тиждень дає такий старт для того, щоб щось змінити в своєму житті. Але чи оберете ви зміни, чи оберете ви старі схеми? Тобто в мене є чітке відчуття, що вам дають, ну, завжди дають, але цей тиждень мені дуже класно це проявить, саме право вибору. Тому що це нове те, що прийде до вас, воно може стосуватися, бачите, так як це падає першими, тобто це основна центрова частина, це стосуватиметься, може, різних сфер. Може зачепить дві сфери одразу, може зачепить виключно відносини, може зачепить виключно діяльність. А може це стосується реабілітації, може це стосується лікування. Так от, оце нове те, що прийде до вас, тобто це може бути як зовсім нове, або оновлення старого. Тобто це, про це йде мова. Воно може як змінити, відновити ваш дух, так, в принципі, якщо ви обираєте, йдете в нове зі старими схемами, які вже не працюють, то навпаки вас зв'язати. По дияволу це обставини, які неправомірні, обставини, які нерівноцінні, відносини, в діяльності, в будь-якій сфері. Диявол – це завжди якась нерівноцінність, там, де немає балансу. В мене є відчуття, що у вас на цьому тижні є можливість обрати, або ви обираєте старі схеми і знову ж таки прив'язуєте себе. І є такий момент затягнення процесу реабілітації, мовно кажучи, вашого власного «я». Або навпаки, тобто побачити через оновлення, де ваші прив'язки, тобто що тягнеться давно, наприклад, і ви цього, може, не помічали, але прив'язує вас до чогось, до якоїсь важкості, яка вам не потрібна, яка не дає розвитку, не дає сили рухатись далі. Так. Заручайтеся підтримкою, тому що є момент ще емоційної розгубленості, тобто прийняти якусь пропозицію, вводити це нове в життя, чи не вводити це нове в життя, буде такий ще момент.
Коли присутні такі старші аркани, я дуже рекомендую завжди зважливо відноситись до цих от нових моментів, аспектів, для того, щоб не переносити дійсно ці старі схеми у нове. Тобто, якщо у вас є близька людина, яка допоможе вам розібратись в цьому, підтримає вас і дасть вам вектор, як правильно буде рухатись далі, зверніться до неї або до майстрів, тому що це вкрай важливо. Бачите, така комбінація старших арканів. Уф. Так, давайте подивимося, що ж там у відносинах. Туз кубків, туз кубків, дев'ятка пентаклів, четвірка мечів і туз мечів. Відносини. Туз кубків – це шанс розпочати щось з нового. Якщо ми будемо дивитися цей вектор, розпочинаючи від старшого аркану Дурень, це буде мати місце оновлення відносин, це початок спілкування з новими людьми, нові відносини. Тобто щось нове. Цікаве демовлення, знаєте, є відчуття, що на цьому тижні програється оновлення не тільки з однією людиною, а ніби старі зв'язки оновляться, у вас з'являться нові комунікації. І саме цікаве, ви отримаєте від цього на матеріальному рівні, тобто це може бути нові ділові зв'язки, нові, ну, якщо ми кажемо про ділові зв'язки, тобто зрозуміло вектор, як це буде розвиватися, чому це стосується матеріальної сфери. Це нові можливості через комунікацію, знову ж таки. Тобто іде якесь оновлення старих моментів, тобто ви починаєте по-іншому розмовляти на інших рівнях з старими знайомими. І є ще момент нових знайомств. От є відчуття, що цей тиждень програється як нові знайомства, нові можливості, які відобразяться. До речі, перший момент – це у нас матеріальна сфера, тому що дев'ятка пентаклів – це є карта матеріальної самодостатньості. Це може стосуватися не напряму грошей, це може стосуватися якихось можливостей, які дозволяють вам створювати свій матеріальний простір таким, яким він ну, який для вас є більш збалансованим і вигідним, скажімо так. Присутня четвірка мечів і присутній туз мечів. Є відчуття в мене таке, що зміна в риториці. Тобто у спілкуванні міняються акценти. Ну, наприклад, якщо ви боялись про себе заявити, у вас з'являються імпульси про те, щоб все ж таки проявити себе. Або брати якусь відповідальність. Туз мечів – це є прояснення. Ви щось для себе переусвідомите, але це не щось таке дуже глобальне. Якщо випав у нас тут старший аркан повішений, то можна сказати, що ви прям кардинально зміните думку. Тут якесь іде переусвідомлення, наприклад, що десь ви там втрачаєте більше енергії, спілкуючись з цими людьми, так? Або навпаки, о, я бачу, що конкретно ці люди посилюють мою позицію, тобто я бачу, що спілкування з ними грає мені в плюс. Тобто у відносинах іде такий момент, знаєте, достатньо помірний, і в той же, і водночас оця енергія оновлення, вона як хвилею пройдеться по всім відносинам і тим, які прийдуть на цьому тижні, тобто нові відносини, і старим зв'язкам. Тобто така, знаєте, хвиля, але це не нагадує цунамі, це щось таке помірне. І що ви з цього можете черпати? Тобто на цьому тижні ви побачите нові можливості для себе, ви побачите, де ви втрачаєте енергію, де вам треба відновити, наприклад, спілкування, якість спілкування або поміняти рівень спілкування. Тобто от такі моменти проясняться у відносинах на цьому тижні. Так, і є відчуття, що започатковуються нові десятки кубків. Десятки кубків в даному випадку я відчуваю, знаєте, як ви формуєте нове оточення. Це може бути не кардинально нове, прямо з нуля. Ну, може і таке. А ще це як оновлення того оточення, якого ви вже маєте. Тобто щось або нове, кардинально нове, або оновлення. Тобто будуть ще нові люди, нові зв'язки, скажімо так. Так, що у нас у діяльності? Але пам'ятайте, що диявол у нас тут, бачите, центрова фігура. Тобто, в будь-якому разі слідкуйте за тим, що вам не подобається. Знаєте, як не відмахуйтесь від цих дзвоників тривожних у спілкуванні, що щось вам там не сподобалось. Проговоріть це.
Зрозумійте, що конкретно не подобається, тому що проявлення диявола – це проявлення старих схем, які вже не працюють, але грають вам мінус. <clears throat> Діяльність. Що ж там буде відбуватися? <laughs> Казала про повішеного, і от він у нас тут і випав. Повішений, рицар жезлів, маг, королева кубків. Фух. Так, ну готуємося, тому що цей тиждень точно не буде таким дуже простим, як бачимо. Якщо у відносинах тут іде якийсь такий момент з помірністю, відчуття таке, то конкретно в діяльності готуйтесь до того, що просто почне вирувати. По-перше, йде кардинальна зміна. Ну, тут момент, у мене є чітке відчуття, або ви це приймаєте, або просто будете плисти по течії, тому що, за течією, вибачте, за течією, тому що це дуже потужний момент. Це, знаєте, коли реорганізація, це коли треба змінити робоче місце, це коли треба поміняти стратегію ведення діяльності. Наприклад, ви робили ремонт, і у вас була одна схема, і тут, тут просто, ну, немає матеріалу якогось певного, основного, і тут, тут все треба змінити з нуля. Або ви там купляли земельну ділянку, щось пішло не так, і треба купляти, там, шукати інше місце. Або проблема з документами, і треба от просто кардинальна зміна. Тому що повішений – це ви дивитесь на світ взагалі під іншим кутом. Тобто для тих, хто, наприклад, зараз йде шляхом пізнання, це каже про те, що у вас йде переусвідомлення. Таке глобальне переусвідомлення того, що ви робите. Ну, наприклад, я зараз е, в своїй діяльності більше вже практикую особисті зустрічі з людьми. Не просто давати інформацію через карту, а допомогти людині відновити свій дух і налагодити баланс в різних сферах життя. Тобто це є приклад переусвідомлення. Ну, як мій приклад, правильно? У вашому випадку це може бути, чому я казала плисти за течією, тому що такі процеси, якщо ви, наприклад, не займалися якимось розвитком себе, там не закривали старі схеми, то це вже зміни, які ви хочете, не хочете, вам доведеться їх прийняти і вже підлаштовуватись.
Тому що це зміни, які просто кардинальні. Кардинальні зміни, які дуже стрімко ведуть ваше життя. Дуже стрімко. Ну, фу-фу, да. Є такий момент. Тобто у діяльності ми бачимо, що входить оновлення, входить переусвідомлення, тобто такі зміни. Я не відчуваю це як ситуація, яка підвисла і не може, не рухається ні туди, ні сюди. Це більше в мене є відчуття, особливо в комбінації з магом. Це те, що, наприклад, ви або свідомо бажали, але боялись це зробити, або це було несвідомий весь заклик. Наприклад, вас не влаштовувало ваше життя або те місце роботи, де та діяльність, якою ви займаєтесь, і ви несвідомо формували запит на зміну. І ось ця зміна приходить. Ну, це для тих, хто, наприклад, несвідомо керує своїми процесами. Для тих людей, які займаються свідомістю, ви зрозумієте, про що йде мова. Тобто переусвідомлення – це і є інструмент для того, щоб знайти ту точку опори, яка важлива в нашому вкрай мінливому світі. Вкрай мінливому світі. Тому що цей тиждень, бачите, він запускає дуже такі потужні процеси. Я зараз навіть подумаю, які три карти додатково кинути потім на рубрику, щоб допомогти вам віднайти відповідь. Але я таке бачу вперше. Особливо діяльність. Таке відчуття, що діяльність на цьому тижні візьме на себе просто повністю увагу. Закручуються просто, знаєте, закручуються дуже-дуже потужні процеси. Це в мене є відчуття, що це де реорганізація, якісь такі глобальні зміни, які доторкнуться до кожного. Просто у кожного воно програється по-іншому. Хтось буде змушений просто плити за течією і вже якось в ході щось змінювати, підналаштовуватись, а хтось для себе віднайде дуже потужний інструмент в цьому. Тому що по факту це дуже класний момент. Це коли ви побачите, як ваш маг працює. Маг – це вміння втілювати в фізичній формі свої бажання. Хм. Так, я вітаю нас з тим, що тиждень починається яскравий.
Бажаю всім вам закривати старі схеми, обирати себе в будь-якому випадку, що у відносинах, що в діяльності, обирати ті інструменти, ті шляхи, ті напрямки, які дійсно будуть покращувати ваше життя, а не навпаки. І закривати циклічності, це теж вкрай важливо. На цьому все. Рада була вас бачити через карти. До наступної зустрічі. І зараз я ще подумаю, які три карти розглянути. Пока-пока!